Дві ракети С триста та безпілотні літальні апарати окупанти вночі спрямували по Слов'янську. За словами начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, поцілили у п'ять багатоповерхівок, сім приватних будинків, охоронне підприємство, медзаклад та бізнес-центр. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Авіацією, градами та артилерією ворожі війська обстріляли Авдіївку.
За ніч було біля десяти потужних обстрілів по місту. Був авіаракетний удар по Авдіївському коксохімзаводу. Градами били, били ствольної артилерії. На ранок з шостої десять до шостої п'ятдесят був масований обстріл старої частини міста. Попередньо не надходило інформації на рахунок постраждалих.
За словами Віталія Барабаша, наразі у Авдіївці залишається одна дитина – дванадцятирічний хлопець.
Вчора вивезли хлопчину сімнадцять років і сьогодні вже вивезли п'ятнадцятирічного, того, якого знайшли, який був не в списках в п'ятницю. Сьогодні вже скинули інформацію, що його також вивезли. Тому залишається одна дитина в місті.
Дві родини, у яких виховувалось п'ятеро дітей, евакуювали поліцейські екіпажу «Білий Янгол» із прифронтової Красногорівки.
До лінії фронту недалечко тут. Ну, кілометрів п'ять, десь близько семи кілометрів до міста Мар'їнка звідси.
Правоохоронці допомогли зібрати речі, влаштувати домашніх тварин та вивезти дорослих і дітей до Дніпра. Наймолодшій евакуйованій дитині – рік та вісім місяців.
Есть барышня.
Які тут маленькі.
Сейчас мы выйдем. Сейчас.
Ню, ню, ню.
Вот так.
От так от.
Все, пошли туда.
Біля Бахмута українські військовослужбовці збили ворожий безпілотник «Гранат-один». Йдеться у телеграм-каналі Сил спеціальних операцій Зе Ес У. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках наші воїни відбили понад сімдесят атак противника, повідомляє Генштаб Зе Ес У.
На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. В районі населених пунктів Іванівське та Предтечине противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Плещіївка, Щербинівка та Торецьк Донецької області.
Триває евакуація жителів Донецької області до безпечних регіонів. Напередодні рятувальники Донеччини допомогли виїхати евакуаційним потягом із Покровська сорока двом людям, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алексєєва, Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.